If you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, you know what, I failed, I no longer can represent you?
Ви, ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію, трагічну історію між нашими е, країнами. У двадцять четвертому році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. В будь-якому випадку це історичний досвід для нашої держави.
Іван Сімочкін не тільки не слухав, а в принципі не цікавився як прямою лінією Путіна, так і галоконференцією Зеленського. Обидві істоти криваві злочинці, обидва захода огидна махрова геббельсовщина. Богдан Буткевич пише: знаєте, чому ми програємо інформвійну? Бо на присуху Зеленського акредитували телеграм-помийки, труха, тобто фейкомети, джинсовики та навідники російських ракет, та «Вертикаль», піар-смітник Зеленського і Єрмачні, який веде російською мовою прес-секретарша Єрмака Дашуня Зарівна. Вам не почулося. Акредитували анонімні телеграм-помийки. Просто вдумайтесь ступінь цього трешу. А потім вони ще вустами лайноїда Сергія Лещенко будуть щось вякати про інформаційну гігієну, факт-чекінг та довіру до офіційних джерел, коли більшості українських ЗМІ навіть не відповіли на їхні запити. І це ж не новина. А хіба ми забули, як до Великої війни прес-секретарка Зе акредитувала навіть Шарія? Я вже не кажу про всіх медведчуківських потвор та Максиків Назарових, Діордіц з Діанами Панченка та Свєтами Крюковими. От коли ви питаєте, за що ж ти так ненавидиш Єрмачню? Ну от, наприклад, саме за це, Оксана Мороз. Труху на присуху Зеленського акредитували, а всі медіа, які хотіли потрапити, цікаво зрозуміти, який тут баланс сил.
Якщо одна потужна а, деталь випадає, то ну, організм починає, механізм починає сипатись.
Де прес-конференція? Остап Дроздов пише: це жахливо. Катастрофічно плінтусний рівень усіх компонентів публічної політики без винятку. Це навіть не рівень району чи містечка, це взагалі навіть не політичний рівень. Це навіть і не театр, бо ка ве ен до театру взагалі ніякого стосунку немає.
І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте.
Які є.
Навіть натяку нема на компетентність і обізнаність у жодному з питань, хаотизм думки, розірваність вербального мовлення, майже патологічний плеоназм та тавтологія, тобто надлишковість і дублювання одних і тих же одноманітних висловів, повне нерозуміння контексту, хапання за старі звороти риторики, які проте вже давно охололі і вистуджені навіть для самого мовця. Абсолютно негнучкість ні в мисленні, ні в реакціях, ні в акцентах, ні навіть у тілесних рухах. Цілковита неспроможність мотивувати свій народ. Ущент вигасле полум'я, дотла вичахла ватра. Лідерські якості й харизма навіть не нуль, а мінус. Пропаганда втоми, виснаги, знемоги, інтелектуальної поверхневості і астенії. Абсолютна влада в руках абсолютної пересічі. Це навіть не бліда серединка, це щось украй аутсайдерське, притуплене, побіжне, плитке, мілке, застійне, прибите та пригнічене. Коли з копій роблять наступні копії, кожна з них стає все блідіша.
Це життя, послухайте, це, це життя.
Олексій Петров пише, це його найслабкіша прес-конференція. Я не можу зрозуміти, що з ним. Він вже майже п'ять років президент країни. Робота, на яку він ходить щодня. Мусить бути як риба у воді. І тут таке. Навіть на журналістів кидається, хоча питання не складні. Ніхто в кут не загнав, навіть не намагався. М'яко кажучи, він не в своїй тарілці. Таке враження, що то крісло нагріто до шаленої температури.
Конкретику можна, що не зроблено урядовцями щодо військових рейок? Будь ласка.
Я говорю про всю систему державного управління,
Що мається на увазі? Скажіть конкретно.
тому що ми завжди не встигаємо.
Окей.
Ми не встигаємо критично.
Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте.
Мені це нагадало мої шкільні роки, коли викликали до дошки, а я, окрім двох строк вірша, більше нічого не знав. А відповідати треба. І тому молов, що попало, аби тягнути час до перерви. І ще одне. Враження, що він хоче втекти з цієї кімнати, але хтось, той, кого не видно, тримає його міцно за плечі. Я не лох в дві тисячі дев'ятнадцятому і я не тряпка в дві тисячі двадцять третьому. Таня Адамс. Бляха, зачем я это посмотрела? Жалкая полиэтиленовая присуха человека, который уже не может выехать на привычном имидже случайного простого парня из народа. Но за пять почти лет роль гетмана так и не осилил. Складно отвечает только на заготовки. Залужного очень хочет назначить крайним, но пока не получается, поэтому «я не лох» сменилась на «я не тряпочка». Грустно. Так файно їло и так скоро сдыхло. А ведь имел все шансы войти в историю реальным крутым чуваком, который сделал, но похоже на уставшую от чрезмерного использования старую пожеванную шмату. И эта шмата не приведет нас к победе.
І ми, я вірю, що ми все вирівнюємо.
Я дуже вірю і хочу в це вірити.
Павло Нус пише: через стан здоров'я додивитися прес-конференцію Зеленського все-таки зміг. Чекав лише два запитання і щирі відповіді про стосунки з головнокомандувачем Залужним та необхідності створення уряду національної єдності. Дочекався і пожалкував про витрачений час і довго матюкався через свій романтизм. Нескромно. Він не усвідомив своїх помилок, і це жахливо. Ось і вся моя рецензія.
А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять е, коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони...
Володимир Олександрович, я вам не Петя. І припиніть, будь ласка, цю практику невихованої людини.
Зе зрада. Зе все ніяк не може подолати свою криворогу звичку. Карл Волох. А хочете, я вам спрогнозую, який наступний крок у дискредитації Залужного планує зараз краще б втік? Військову поразку. Не глобальну, що знищить його самого, а тактичну, типу здачі Авдіївки. Для цього достатньо непомітно притримати частину зброї, амуніції, поповнення, що наразі відбувається, а потім звинуватити в невдачі Залужного. Натяк, на що ви сьогодні чули.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком.
Життя воїнів тут розмінна карта. Головне прибрати з дороги до мети другого президентства ненависного потенційного конкурента. Зустрічаю в стрічці відгуки з приводу прес-конференції, де люди обурено констатують, що спікер ідіот, закомплексований хам і неук. Заздрю, друзі, вашій здатності дивуватися в соте і в тисячне з фактів, котрі відомі ще відтоді, коли він лише готувався в президенти. Наостанок смішне. Ця пресуха за задумом мала згальмувати падіння його рейтингу. Дмитро Биков. Прес-конференція Зеленського по гарячим слідам. Чути про корупцію, реформи, блокування, скасування правок Лозового його депутатами не хоче. Ну не чує баба, от і все.
Да. Да. Ой, не чує баба.
Уряд національної довіри? Та який там уряд? І хто його очолить? Що, Порошенко, Кличко? Та ну, не чує баба і цього не буде. Думаю, що єдність буде триматися, бо всі бояться втратити країну, а тому корупціонерам, розкрадачам гуманітарки, Татаровим, всяким там шурмам нема чого боятися. Страх втратити країну сильніший, нехай так думає. Генштаб, по моїм спостереженням, він хоче міняти сто відсотків. Два момента. Весь негатив мобілізації буде покладено на Генштаб та Залужного, хоча останній вчора заявив, що не треба було руйнувати звільненням двохсот воєнкомів працюючу систему.
А що стосується питань мобілізації, то, ну, Її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, як працювали раніше.
Треба було Ес Бе У нормально робити свою роботу, ловити корупціонерів серед цих двохсот воєнкомів, а не приймати прості рішення звільняти всіх. Зі звільненням зруйнували систему мобілізації, а зараз влаштовують шоу зі спортзалами. Народ аплодує. Другий момент. Зеленський робить вкид. На складі лежало двадцять п'ять тисяч дронів, логістики на фронт не було. Ви вірите, що за два роки не налагоджено логістики? Я не вірю від слова зовсім. Таким чином, Зеленський вкидає інформацію, що викличе ненависть в армії до Залужного та генералів, викличе протистояння і розділить армію. Чи так повинен себе вести президент воюючої країни? Ні, ще раз ні. Так веде себе самозакоханий нарцис, який хоче знищити конкурента, в кращому випадку, в гіршому так веде себе ворог. Я стою на тому, що українська нація має гуртуватися навколо армії, генералів та Залужного, а не навколо тих, хто розділяє штучно армію, хоче посадити генералів. Зеленський сьогодні зовсім не лідер нації, а він перетворюється на токсичного політика, якого скоро не сприйматимуть на Заході через корупцію, брехню, популізм та бажання знищити своїх генералів. Уряд національної довіри створювати не хоче, бо там буде опозиція.
Чи думали ви про те, щоб по, на, по прикладу країн демократичних, які вставали перед такими ж загрозами, об'єднати політичні еліти і створити уряд єднання, куди б увійшли професіонали-технократи?
Що стосується технократів. А скажіть мені, будь ласка, партію, будь-яку партію, назовіть мені, будь ласка, людину, хто може бути прем'єр-міністром.
Я думаю, якщо в я думаю, що в кожній партії є професіонали, які можуть піти в цей уряд.
Просто скажіть, можна відповісти на мене? Окей, дякую. Дуже дякую вам. А...
Генштабу не довіряє, бо там генерали-патріоти. Залужного хоче знищити, бо вбачає в ньому конкурента. Не бачу причин зараз довіряти, об'єднуватися навколо такої людини. Від слова зовсім.